І що це ви робите?
Надуваємо кульки водою. Будемо його грати. Ватербол називається.
Ну, зміст ігри ми побачимо пізніше.
Прийдете до нас.
На батут ідуть ел ве ес і Д Н К. На драму Б М В готуйтеся, хлопці. Кулінарія, веселка. Далі музика, смайлики, метелики. Спорт, карамельки, діти України. Рукоділля, вітамінки Д і світлячки.
Как только просыпаешься, зарядку делай, друг. Тогда лишь только радостным будет все вокруг. В любую ты погоду беги скорей гуляй. Тогда ты, тогда ты закаленным сможешь стать. Надо спортом увлекаться, заниматься каждый день. Надо мне тренироваться и не слушать лень. Стану сильным и подтянутым, мои друзья. Прохлаждаться на кровати мне никак нельзя. Буду в речке плавать, кататься на коньках. Мое здоровье, все мое. Надо спортом увлекаться, заниматься каждый день. Надо мне тренироваться и не слушать лень. Надо спортом увлекаться, Заниматься каждый день. Ветру не даваться и не слушать. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серця лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Своєму слові живому ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них страждав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Давай покажи. О!
Нарешті.
Чим ви займаєтесь?
Чим я займаюся? Записую, хто перший прийшов, кількість, хто приніс
Як вам в таборі?
Дуже класно. Класно. Класно? Все класно. Мені дуже подобається.
Супер.
Супер.
Класно, гарна погода, супер. Ми чекали такої погоди. Гарний табір, багато дітей, весело.
Третій день дуже цікаво.
Так.
Даже взагалі не то, що цікаво, а цікаво.
Ми зрозуміли.
Ну.
Ні, суттєво, так.
Ти подивися, мудрець думає. Ти типа я як мудрець, то давай мені вже якийсь такий толковий.
Чого ти йожик?
Що я? Життя таке важке. Що, серйозно знімаєш?
Так.
О!
Воно бачиш.
Ні, ну ти даєш, я думав, ти шуткуєш.
Що саме більш подобається?
Що саме подобається? Саме більше подобаються мені діти.
Да.
Такі класні, капець Просто.
Яка сама краща група?
Що що?
Яка група сама краща?
Сама краща?
Да.
Я навіть ніяк не знаю, як сказати вам. Мені всіх хороші діти.
Да.
Я всіх люблю. Ну.
У нас світлячки дуже хороші дітки.
Кльово! Табір. Дуже чудові діти, дуже. Мене Бог нагородив такими дітьми, да. Та в групі самі кращі.
Це дуже добре.
Все дуже чудово. Я надіюсь, завтра, останній завтрашній день, він буде ще краще, ми будемо вдосконалюватися. Все буде чудово.
Ой, дуже класно, дуже благословений табір. У мене найстарші, ну так з ними весело.
Благословена, дуже все добре, дуже хороша погода, слава Господу, що він почув наші молитви. Мені все подобається, всі друзі. Хай Господь благословить усіх.
Дякуємо Господу за цей такий хороший час.
Я скажу, мені класно табір, чесно.
Дякую.
Дуже-дуже. Ну, може через те, що я тут не так задіяв, ну як, в смислі, не багато роботи мені так, як цього, як на інших, але дуже класно, чесно.
А мені
Дякуємо за організаторів, організаторам за організацію, все супер, і за приглашення. Будьте благословені.
Що, діти, наїлися цукерок? Да. А муки? Ой, які ви хороші. Добре. Зараз у нас буде зібрання починатися, яке буде цікаве, будуть показувати вам сценки, будьте уважні. Але попросимо Божого благословення на це, так?
Так.
Давайте збудуємо будиночок. Все.
Діти, ми домовлялися. Якщо ви пам'ятаєте, ми зранку домовлялися. Ви пам'ятаєте? То ми зробимо цю домовленість сильною. Так, так що тихенько. Геть, геть тишину всі зробили. Всі. Якщо дорослі говорять, можете дати зауваження їм. І зробили тишину.
Ну що, давайте звернемося до Бога, який сильний нас благословить. Ми бачили. Пам'ятаєте на перший день, як ми помолилися і хмара пішла? Пам'ятаєте? Супер було, правда? Да, Бог всемогутній. Давайте помолимося такому Богу. Великий Боже, Великий Боже, ми Тобі дякуємо, ми тобі дякуємо за все, що Ти нам даєш. За все, що Ти нам даєш. Дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо Тобі за цей день. За все, що ми сьогодні бачили і чули. Ми просимо Тебе. Ми просимо Тебе. Благослови це зібрання. Благослови це зібрання. Нехай воно буде цікаве. Нехай воно буде цікаве. Та повчальне. Та повчальне. Амінь. Амінь.
Сідаємо. А зараз тихенько, зараз у нас буде сценка, і нам її покажуть діти. Група. Група Д Н К. Ой, вибачаюсь, Б М В. Але перед тим ми заспіваємо. Встаємо. Стук, стук, стук. А що? Номер телефона? Я візьму з неба любові краплину. Дітки, всі-всі стали ось сюди. Хто-небудь з групи порядку, два чоловіки, станьте сюди, будь ласка, наперед. Прийдіть сюди до дітей.
Я візьму з неба любові краплину і на землю її принесу. Я візьму з неба любові краплину і на землю її принесу. І буде світить, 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 і буде світить любов моя, і буде світить, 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 і буде світить любов моя. Ти візьми з неба любові краплину і на землю її принеси. Ти візьми з неба любові краплину і на землю її принеси. І буде світить, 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 і буде світить любов моя, і буде світить, світить,
Світи, і буде світить любов твоя. Ми візьмем з неба любові краплину і на землю її принесем. Ми візьмем з неба любові краплину і на землю її.
У нього були друзі, в школі гарні оцінки, у нього була літаюча тарілка і багато книг. У нього був хороший одяг, але у нього не було одного, чогось дуже важливого. У нього не було радості.
Де ж моя та радість? М. Як мені без її важко. М. О, нашов, моя радість. О, Мікі Маус біжить, Том і Джері. А, який, який анекдот. Ох, вже кінчилась, яка ж моя радість. Привіт. Привіт. Ох, що це? Це мені? О, тепер я знайшов свою радість. О, як мені добре. Ой, що це зламалося? Тепер моя кінчилась радість. Нема в мене ніякої радості.
Снікерс, Баунті, Марс та інші шоколадні цукерки принесуть радість і щастя кожній дитині. Нове покоління вибирає шоколад.
О, шоколад, який мені принесе радість.
О, привіт, а чому ти такий сумний?
У мене немає радості.
Ось спробуй цукерки, і тобі сразу стане краще.
О, дякую. Я тепер знайшов свою радість. М, як добре. Як мені вже набридли ці цукерки, нема в їх ніякої радості.
Незабаром Стьопа познайомився з хлопчиком. Вони стали найкращими друзями і нерозлучними друзями.
Привіт.
Вони каталися на Діминому скейті і пускали літаючу тарілку. Вони разом робили домашні завдання і ділилися най- найпотаємнішими секретами. Діма був щасливим, як раптом е- поламалися ролики.
М. Тепер і друга нема, ролики зламалися, і він пішов від мене. Ох, яка це радість! Нема ніякої радісті ні в книгах, ні в машинці, ні в цукерках. Ох, як мені не, мене немає радості.
Чого ти такий сумний?
У мене немає радості.
Знаєш, деякі е, хлопчики і дівчатка шукають радість в цукерках, в машинках, а деякі в Біблії.
Да? Це радість?
Так, Бог це радість.
Дякую. Тепер я буду її читати і молитися, щоб в мене була б радість.
Бог створив людину для радості і з радістю.
Тихенько.
Людина, е, людина не послухалася Бога. Без Бога людина нещаслива. Якщо ти попросиш вибачення, він дарує радість.
Боже, я тебе прошу пробачення, я більше так не буду. Амінь.
Дітки, я думаю, що ви зрозуміли, що де ми можемо знайти джерело справжньої радості? Можемо? Біблії. А Біблія?
Добрий вечір, дітки. Пам'ятаєте мене, я вранці виходив, щось не дочував там трошки. Пам'ятаєте? Слухайте, цей рецепт подіяв. Я тут прочитав багато-багато рецептів, які мені трошки дозволили настроїти свій слух. Ну, не фізичний. Казав доктор, що все в порядку мене з ухами, але з ухами духовними трошки були проблеми. Біблія мені допомогла.
Ой, нам дуже цікаво дізнатися, що ж з тобою сталося, правда, дітки?
Ну, розумієте, е, я увлікався комп'ютером, а мама, мама, мама просила, щоб я пішов щось добре зробив. Тепер я поставив свої пріоритети по-різному. Я схотів, ну тобто, Біблія навчила, щоб я слухав батьків, прислухався до того, що їм треба робити. І все змінилося. І я довольний, і мама довольна, це класно.
Ти. Ти не повіриш. Мені приємно це чути, і нам всім також, так?
Ну, Бог це найкращий лікар. Куди вам, братці?
Давайте ми глянемо, хто що запам'ятав.
Ну все, лікар, я пішов.
Ні, чекай, що ти будеш говорити. Е, який сьогодні був золотий віршик?
Говоріть всі разом.
Чекайте, чекайте, давайте три, чотири.
Поклич до мене, і тобі відповім, і тобі. Давайте, дітки, ще раз. Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Єремії тридцять три три.
Молодці.
Ось ця дівчинка цілий день хотіла розказати золотий
Покликуй до мене, й тобі відповім про велике та незрозуміле. Чого ти не знаєш? Єремії тридцять три три.
Молодець.
А тепер, коли я переконався, що всі ми добре чуємо, я можу сміло вертатися і йти в двері.
Все, дітки, я вам бажаю, щоб ви прислухалися до того, що вам говорить мама, що говорять вам вчителі в школі, щоб ви були слухняні, щоб ви прислухалися до всіх, а особливо до тих, хто потребує вашої допомоги. Будете слухатись? Надіємося і перевіримо на наступний рік обов'язково. Все, до побачення!
До побачення, хай вас Бог благословить.
Може день один, може ніч одна, може ще сльоза, чи капля поту, не зіду пройти, на гору зійти, душі знести, і прийде мій спас.